Так, Інстаграм, давай сповіщай. Так, уже бачу перші оченятка. Мої хороші, привіт, привіт, привіт. Я до вас в неділю ввечері. Так, ще, ще, ще. Можливо, ще хтось приєднається і швидесенько почнемо. А, в мене насправді спонтанний такий етер, то точніше, я хотіла його зробити ще в суботу для вас. Якщо я не помиляюся, що мені картинка не дуже подобається. Окей, ладно. Хотіла зробити ще в суботу. Можливо, більше світла додати. А, але, але, але там, знаєте, коротше кажучи, поки я до вас зараз виходжу, в мене вже сто раз змінилися плани, зустрічі переносилися, там, ем, що ще, ще, вечері то підтверджувалося, то не підтверджувалося. І якось так всесвіт став, щоб ми зараз з вами зустрілися і щоб я вам не мільйон історій розповідала в історіях. Доброго вечора, ви прекрасно, дякую. Ну, окей, хорошо, прекрасно, то прекрасно. Насправді, після м, спа, ну, от такі, знаєте, ми після спа, ми пом'яті, такі розслаблені. Оце я така зараз, пом'ята, розслаблена. І потім, знаєте, ввечері сижу, в мене такі прекрасні ці всі дні були, і якось так план наламався, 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 до вас не вийшла, не розповіла те, що хотіла розповісти, і таку піймала нотку незадоволення, типу десь не виконала якусь обіцянку сама собі, до вас не вийшла, не розповіла, і я вже починаю ловити таку нотку, знаєте, депресивного якогось така сама, типу, стоп! Кіт виляє хвостом чи хвіст виляє котом? Хто із нас хто, да? Я думаю, ні, ситуацію виляти буду я, а не ситуація буде виляти мною. Тому я раз, два, вирішила за секундочки, швидесенько вдяглася і думаю, ні, я до вас таки вийду. І я до вам, і вам таки розповім те, що я хотіла. По-перше, мої хороші, на завтра етерчик, от, саме перше, переносимо на десяту п'ятнадцять, добре, тому що у нас тут це перша, це перша гостиниця, в якій сніданок починається о дев'ятій. Ну, зазвичай о сьомій сніданки починаються, закінчується об одинадцятій. Тут у нас о дев'ятій починається, об одинадцятій закінчується. Не встигну, ну, просто. І тут е, повна посадка. Коротше кажучи, навіть якщо в десять прийду, то ми просто не встигнемо ні поснідати, нічого. Тому ми почнемо з вами після сніданочку. Я буду вже не зла, я буду вже щаслива, накормлена. Знаєте, галочку поставила, себе покормила, чоловіка покормила, і вже після цього ми вийдемо до вас в етерчик. Хорошо? Не ми, а я. О десятій п'ятнадцять завтра. Так, це сказала. Ну і поговоримо вже завтра про завтрашні енергії. Далі. Далі у мене до вас дуже цінне оголошення.
Ще насправді на стадії прийняття рішення, не знаю, правильно це робити, неправильно, тому що в якийсь момент я пообіцяла, що зав'язую я з Черкасами. Ну, десь мені якась так аудиторія була не така, яка мені хотілося по дівчатам, можливо. Коротше кажучи, меседж. Вагаюся я, чи проводити живу зустріч в місті Черкаси. Хто буде продивлятися етерчик, хто з міста Черкас, і хто хотів би потрапити на живу зустріч до кармолога і саме говорити з точки зору, з точки зору карми, і з точки зору астрології в березні, перед початком цієї всієї епопеї березневої, на живій зустрічі, дайте мені, будь ласка, знати. Думаю про дев'яте березня. Думаю про дев'яте березня, це е, неділя, або сьомого п'ятниця. Дайте мені знати, чи серед вас є ті, які б хотіли потрапити на таку зустріч. На ранкову, попиваючи чайок, попиваючи каву, щось смачненьке поїдаючи і спілкуючись на таку глибоку тему. І я відразу вам дам якісь конкретні інструменти для того, щоб гармонізувати і вирівняти простір. Самі розумні з вас, знаєте, як, як зі мною взаємодіють? Це от просто. Я сьогодні проснулася від того, що стояла група людей. Тобто у мене зараз чоловік працює з групою людей, і вона мені, ця група людей приснилась. Мені його там по своїм питанням, ми з ними працюємо, вони там вже три дня бізнес, ці ланчі, це все двіжуха. І я сьогодні, тут так, щось мені не подобається. Дайте мені плюсики. Ви мене бачите чи ні? А, інтернет то не мій домашній, тут же ж який гостиничний такий, який є. А дайте мені плюс. Бачу, серденьки бачу, значить ви мене бачите, чуєте. Напишіть, чуємо, хорошо? Чуємо. Щось серденьки летять. Ну, значить, мабуть, з'єднання є. Є, все, бачу, супер. Дякую. От. І в них там група зібралася по своїм питанням, а я просинаюся від того, що я цій групі, поки вони спали, поки я спала, я їм розповідала про карму, на секундочку. Я їм розповідала про карму, я їм розповідала про кармічні закони, як їм краще запустити цей бізнес, як їм краще стартанути. Я прямо у сні говорю, беремо ручку і записуємо. І дивлюся, частина людей піднімає, десь дістають, дістають, знаєте, свої тетрадочки, починають записувати ці мої, не то що побажання, там, а мої рекомендації, конкретні рекомендації, як їм в бізнесі краще вибрати згідно карми. Я от рано встаю і кажу, так, от передасиш тим, хто записував, що молодці, у них все відбудеться. Хто не записував, Ну, що ти зробиш? Як ти ж до них е, серед, со, серед сну достукуєшся, а вони не записують. От, знаєте, це самі хитрі, самі класні і самі продвинуті <laughs> люди, які до мене на консультацію приходять у сні. І це вже не перший раз така історія. Не перший раз, чому колись теж була ситуація, до мене хотів попасти один бізнесмен, все там на консультацію, коли там з бізнесом, кудись, коли що відкривати і так далі. І от він мені там і зателефонував, зателефонував, і ми вже ніби домовились, коли там на які дати приблизно зустрічаємося. І потім він мені сниться, значить, мені сниться він. Ми сидимо з ним в залі, він сидить теж так от з ручечкою, з цим записником, його дружина, ми в камінній залі сидимо, я йому дивлюся транзити по астрології, я йому розповідаю, коли у нього що, дружина нам каву приносить. Ну, слухайте, жива зустріч, тільки ця зустріч у сні. Він у мене пройшов консультацію у сні, після цього, звісно ж, йому консультація вживу вже не потрібна була. Тобто на рівні душі <laughs> прийшла консультація, розумієте? Так само і ці, і всі дівчата, ну, там жінки були. Так само і ці жінки сьогодні групою. Тобто раніше до мене приходили по одній людині у сні на консультацію, тепер вони заходять групами. Тому, якщо ви там мега продвинута душа, можете зробити такий запит. Значить, попрацюємо з вами безкоштовно на рівні душ, консультація по астрології, по кармології, зробимо все. Хорошо? Я не шуткую насправді. Не, не у всіх є до цього доступ, але, можливо, ви така людина будете. Це вам таке теж міні-оголошення для тонкого плану, хто вміє з цим працювати. Тому що є люди, які вміють працювати із снами. Окей. О. Я думаю, що просто в цей час у вас іде погана, погана картинка, якщо він мені так пише. Ну нічого. Тому, хто, хто вміє, хто робить такі запити, заходьте. Будемо консультувати і буде це для вас безкоштовно. Добре? Добре. Далі. За Черкаси вже сказала. Напишіть мені ще раз потім, хто хотів би прийти на цю зустріч і хто вживу буде радий поспілкуватися. Ну, це такий жіночий бранч. Знаєте, жіночий бранч або сьомого, або дев'ятого березня в місті Черкаси. Добре? Добре. Далі. Так, за це сказала. Ось, ставлю собі плюсики. Далі, двадцять восьмого, а що я написала на третє? двадцять восьмого нуль другого, це ось уже дуже-дуже скоро. У мене буде церемонія, про яку ви вже не, одно, не, не один раз чули. Церемонія по спалюванню негативної карми. Вона проводиться в закритому такому, має закритий доступ. Туди потрапляють дуже вибіркове коло людей, і ми проводимо дуже потужну церемонію, яка, от я за неї хотіла з вами якраз поговорити.
Давайте, по-перше, скажу, яка точка входу. Точка входу зараз це сто євро, коштує ця церемонія. Потім вона буде для вас зі знижкою, якщо ви її повторюєте, але в цю церемонію зараз входить, ну це такий бізнесмен великий, в цю церемонію зараз входить консультація по кармі, яка сама собою коштує сто п'ятдесят євро. Ну, ви зафіксували. Я коли подрузі сказала, вона сміялася дуже, каже, да, <laughs> це сильно. Ну, що ви зробите? Як мені хочеться людям допомогти, а я думаю, знаєте, видумую різні такі шляхи, щоб зацікавити, тому що вже коли людина знає і відчуває, то там вже не стає питання. Коли вже один раз отримала якісь результати. Чому, чому так? Ну, типу, дорого, ну, справді так, я розумію, що не кожен е, осилить, тому що трансформація відбувається далеко не на сто доларів і не на сто євро, далеко не на сто. Я вам ніби, як, як би вам пояснити, щоб ви зрозуміли, я для вас пророщую за допомогою цієї церемонії якусь міні таку ситуацію неприємну по тій кармі, яка ось у вас в майбутньому точно виросла б. Це щось, що стало би великим неприємним деревом. І з чим би ви справлялися набагато важче. Це могла бути якась там, ну це дійсно так і є, це якісь великі катастрофи в вашому житті, які могли би бути, але ми йдемо на випередження, і ми пророщуємо його ось до такого розміру малесенького і знищуємо тут. Проживаємо оцю невеличку міні-катастрофу, ми її називаємо. Ми її невеличкою проживаємо і, е, і знищуємо її на цьому рівні. От, дивіться, давайте е, таку історію я розповім, так як е, я не буду називати ні імені, ні взагалі точно, я думаю, що можна цю історію розповісти. Про результат, один із результатів, який у мене був на цій церемонії пізніше. Як він програвся, щоб ви розуміли, яка у мене відповідальність як провідника, що це не сто євро коштує. От дивіться, в мене є одна людинка, дуже близька мені, дуже мною любима подруга, яка прийшла до мене на таку церемонію. І вона живе дуже в багатій, в багатому місті, за кордоном, скажімо, в країні, не на країні, а в місті мільйонерів. От просто місто мільйонерів, там от одні мільйонери кругом. Там заоблачно коштують вартість квартир, вартість, щоб зняти якісь апартаменти, це дуже багато грошей коштує. Ну, от просто мільйонери, уявіть, там їздять машинки на мільйони, їх дуже багато. От, наприклад, таке місто схоже, як Лугано. Хто був в Лугано, той знає, що просто ти стоїш на вулиці, і так біля тебе там то Феррарі, то е, що, що, що там приїжджає?
Ну, тут ці круті машинки. От вони приїжджають нормально, і люди йдуть, і ти, і ти щитуєш цих людей, ти розумієш, що це далеко не бідні люди, по тому, як вони одягнуті. Тобто, от місце, де як обітають, обітають і живуть, і проживають найбагатші світу цього. От вона в мене, ця подруга, живе в такому місці. От вона під час війни виїхала, вони і так в неї склалося життя, так в неї проросла карма, що вона живе в такому місці. І тут ми з нею робимо церемонію, і вона працює над грошима, над знищенням негативної карми щодо фінансів, і вона там працювала ще, ще з простором. Ну, от пам'ятаю, що один із варіантів це був знищення негативної карми щодо фінансів, щоб у неї там по фінансам краще почало складатися, щоб, ну, звісно, це найперша така, такий напрямок, з яким найлегше працювати, тому що фінанси – це лакмусова бумажечка. І з ними найперше видно, як все відбувається. І чи ти пішов в цю історію, чи вона в тебе справдилася, чи ти е, гарно провів цю церемонію. По тому, чи ми гарно провели церемонію, е, є конкретні, є конкретна доказовість. Якщо після церемонії у конкретно заданому вами напрямку починається відбуватися якась міні-хрінь, все, ми з вами досягли успіху. Тому що вам це як ми проростили цю негативну нічого, я знаю, що важлива інформація, тому має, має витримати. А, моя потуж... Мої потужні одинадцятки гасять, гасять інтернет, нічого страшного. Все, дихаємо, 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 все, бачу, бачу, ніби продовжується. І от, ми з нею зробили цю церемонію, і так як вона знаходиться в такому місці, то її міні-карма негативна, яка проросла, це її син іде на день народження до свого друга, і там такий зал класний, і граючи в м'яч, він попадає цим м'ячем в величезний-величезний телевізор. І вартість цього телевізора двадцять тисяч євро. Ну і розбиває його. От. Уявіть, і мені людина, з якою я провела таку церемонію, за сто гривень тоді ще вона ця церемонія була, ну, вона входила у вартість мого марафону «Краще я», взагалі як безкоштовно. Не краще я, а марафону «Карма» безкоштовно. А потім всі, хто хотіли доєднуватися ще і ще, а дівчата хотіли всі, це було для них апгрейд сто гривень. Тобто церемонія, моя відповідальність, я від, свою відповідальність за ці всі процеси, якими я займаюся не одне життя, на секундочку, оцінила в сто гривень. Ну, це для мене була така теж наука, я ще зрозумію, що так не можна робити. І от мені людина приходить і каже, наша з тобою церемонія вилилась в мінус двадцять тисяч євро. Мінус двадцять тисяч євро. Я зависаю.
Що відповісти людині, як її в цьому стані збалансувати? І я кажу, так, давай так, давай е, думати логічно. Ти живеш в просторі, де одні мільйонери. Там, куди не повернись, там просто, просто мільйони. Там машинка приїжджає, вона коштує два, три, чотири мільйони доларів вартість автівок. Будь-що ти там десь розбиваєш, це коштує мільйони. І, звісно, на фоні мільйонів ця катастрофа двадцять тисяч, десять тисяч, п'ять тисяч євро – це взагалі не катастрофа фінансова. Я кажу так, найперше, і це, і це дійсно так, коли проростає наша негативна карма по цій церемонії, я кажу, дихай, сприймай все з точки зору спостерігача, не включайся в цю історію, вона вирулиться, ну, по-любому вона вирулиться якось сприятливо для тебе, просто е, спостерігай, не включайся, не хвилюйся, все буде нормально. І це, і це правда, там з ким би що не траплялося, в якому б напрямку не траплялося, саме перше потрібно не впасти в істерику, розуміти, що це наслідок церемонії, що це проростає конкретно прям негативна карма. Е, знаєте як, спостерігати, посміхатися, дихати в моменті, приймати це все і розуміти, що це якраз і є налагодження ситуації, хоча візуально кажеться, що насправді не так. Вона так все робить, ситуація вирішується, з неї цих коштів ніхто не бере, тому що це була взагалі сім'я мільйонерів, тобто для них теж ця ситуація. Ну, ми навіть не знаємо. Вона каже, я кілька разів запитала, що мені з цим робити, чи там той телевізор був застрахований і не виставили рахунок по такій причині, чи то там той батько, який мільйонер, заплатив за той телевізор мінус двадцять тисяч євро. Тобто для неї це взагалі ніяк, для неї ні, ні на що не повпливало. Але її негативна карма на таку суму проросла. Якщо в неї проросла мінус двадцять тисяч євро, і це така міні-міні-міні-міні катастрофа. Уявіть, яка це була карма, що це була закладена ситуація, тому що кармічний закон такий, що завжди наше зерно набагато менше, чим плід. Тобто плід там мав бути в десятки, в сотні, в тисячі разів більше. Уявіть, яка там сума по кармі мала зріти і якою катастрофою вона мала для неї обернутися в майбутньому. Тобто ця ситуація вже була, це вже було посаджене зерно, яке мало от в це от вирости. Уявляєте? Хорошо, далі. Наш кармічний закон каже, що чому я точно знаю, що це ідентична історія, тому що плід завжди рівний по відношенню до зерна, яке садиться. Тобто, якщо садиться проблема, яка буде виросте в фінанси, то і виросте проблема, яка буде пов'язана з фінансами. Ферштейн, тут ми зрозуміли теж. Тому а, в цій церемонії ми чітко розуміємо, що якщо ми, наприклад, працюємо над грошима, то це те, що буде проростати по грошам. Якщо я працюю, наприклад, на здоров'я, то те, що в мене виростає по здоров'ю, а в мене там теж, я працювала останню якраз свою церемонію по здоров'ю, і в мене виросло. І якби це була людина, яка не розуміла карми, ну можна було б шизанутися головою, чесне слово. Якби я цього всього не розуміла, то якби я не мала наставників, я б не знаю, як би я реагувала. Тому, проаналізувавши, і в мене, повірте, таких випадків за цих півроку роботи з церемонією багато. Я розумію, який я провідник, і я розумію, яка на мені відповідальність. Тому, звісно, ніякі взагалі більше суми там в сто гривень навіть не маякують. То був просто урок, я зрозуміла, після одного, після другого, після третього мені показали, я зрозуміла, і все. Я більше це не граю. Тому, хто зацікавлений в такій церемонії, в потужній церемонії, яка пророщує вашу негативну карму, яка вона у вас є, вона вже там буде проростати в вашому майбутньому. Можливо, вона проросте через пів, через рік, ви ніколи не знаєте. Ви ніколи не знаєте. Так, по тому питанню, потім передивитися, якщо вибивало, потім передивитися в записі, добре? По тому питанню, яку ви задаєте, але ви завжди відчуваєте, яке питання ваше. Ви завжди відчуваєте, яке питання для цієї церемонії потрібно от зараз проявити. Ви відчуєте це. Можливо, ви візьмете питання відносин, можливо, ви візьмете питання житла, можливо, питання здоров'я. Ви відчуєте, яке ваше, з яким вам потрібно пропрацювати. І от цю церемонію ми робимо двадцять восьмого числа. І я ще раз наголошую, що е, вхід в церемонію, яка коштує сто євро, е, зараз можна бронювати, бронювати ще місця. Людей буде небагато. Будь ласка, прийміть для себе рішення, якщо вам це потрібно, ми підемо в цю історію. І я, як провідник, вас проведу і потім е, поясню ті процеси, які будуть, е, які будуть розкриватися. Якщо нічого у вас не розкрилося, таке теж буває. Е, буває, що міні-катастрофи не стається. Наприклад, якщо енергетично ви багато напрацювали уже в якомусь конкретному напрямку, от, от до прикладу, у мене, коли я працювала на фінанси, по цій церемонії ніколи не ставало нічого, ніякої катастрофи не ставало. Зате гроші приходили буквально на наступний день після цієї церемонії, гроші збільшувалися, тобто в кращу сторону. Тут просто у мене була вже прокачана власними силами база, і, скоріш всього, просто немає ніякої катастрофи по фінансам в майбутньому. Тому от я взяла була цей напрямок, і мене відразу чу-чу-чу-чу-чу, навіть без катастрофи, таке теж може бути. І, наприклад, коли я брала цю церемонію, робила на подорожі, На, на те, щоб відкривати собі дороги, щоб у мене легше було з подорожами. Приключення починалося просто по закінченню церемонії там через двадцять хвилин. Все. І я чітко вже бачила, що оба, вже, вже моя негативна карма почала пророщувати. І це не тільки бачила я, а це бачили і всі, хто робив зі мною цю церемонію. Це було просто, от, знаєте, як чорними нитками по білому. <laughs> Там все було зрозуміло. Тому що такий може момент бути. Не факт, що у вас прямо зійде. Якщо ви зробили в тому напрямку, який у вас прокачаний, то тоді просто відразу бонуси вам підуть. Тут ми робимо церемонію, і потім починається пророщення негативної карми чимось неприємним, а потім бонуси, ну такий алгоритм. Церемонія, якась міні-катастрофа, потім бонуси по цій ситуації. Якщо вона у вас прокачана, значить алгоритм церемонія, бонуси. Випадає оця, оцей момент е, якогось такої пророщення негативності. Добре, добре, все. Передивитеся, переслухайте, спробуйте зрозуміти, кому потрібно, ви відчуєте, напишіть мені питання і все, починаємо робити. двадцять восьмого числа, ще чим ця дата буде дуже крута, напередодні березня. Напередодні березня у нас березень благословений ретроградом Меркурієм, коридором затемнень, який починається і закінчується, і це все про березень місяць. І це дуже-дуже-дуже про потужні трансформації. І ця церемонія на початку, на початку от цього всього періоду, вона якраз може на вас е, ніби захистити десь енергетично. І плюс я все одно буду відповідати на ваші питання. Тобто ми е, все одно будемо спілкуватися, ми все одно будемо, я вас буду підтримувати так чи інакше. В будь-якому випадку цей березень місяць завдяки цій церемонії. І, наприклад, якщо ми з дівчатами зробимо в Черкасах або сьомого, або дев'ятого зустріч, якщо я побачу хоч якісь підтвердження, що хочуть, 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 там ціна питання буде гривень, півтори тисячі гривень, мабуть. Десь так. Я подивлюся. Ну, я не думаю, що більше. От. І це навіть, скоріш за все, це навіть з уже включеною кавою <laughs> і десертиком якимось. Тобто в цю ціну вже буде входити і десертик, і кава. Я думаю, що так. Тобто півтори тисячі, щоб ви розуміли, що це ж не, не та сума, яка мотивує мене, а, а, знаєте як? Тобто чистими, це, грубо кажучи, тисяча, це не та сума, заради якої, чисто заради, заради грошей я буду робити цю зустріч. У мене інша мотивація. У мене мотивація якраз цих дівчат, хто притягнеться, підготувати, по-перше, до березня, а по-друге, активувати на потрібні процеси. Ну, це моя історія. Коротше кажучи, хто в Черкасах і хто відчуває, що вам потрібно, дайте мені знати. Це було ще одне оголошення, за церемонію сказала, ще одне оголошення. І ще в мене є оголошення. З прямо зараз, і це вже йде цей процес, до першого нуль третього.
Я була анонсувала, і я це підтверджую знову. У мене в продажу є два передбронювання. Крутезне, крутезне, крутезне передбронювання. Просто теж використайте цей шанс. Я продаю мануал, називається «Ретроградний Меркурій». За передбронювання на нього тисячу гривень. Потім з, з якого? З восьмого березня він піде вже в мене в, в маси, і я підніму цю вартість. По, по ретроградному Меркурію. Це такий мануальчик, в якому розписано, куди що нажимати, куди що вводити і як бачити ваші ретроградні планетки на кожен конкретний період вашого життя. От у нас чотири ретроградних періоди, на три ретроградних періоди на цей рік. На наступний рік де чотири ретроградних періоди, потім знову чотири ретроградних періоди. Тобто, от я зараз кажу, наприклад, в березні у нас є ретроградний Меркурій. Той, хто брав у мене мою консультацію, мій розбір річний, у вас є, я вам сама особисто розписала ці всі періоди, де у вас проходить і про що ці періоди у вас. Я їх сама вирахувала, сама розписала. А зараз я даю людям сама цей механізм. Я вас вчу самих ловити рибку. Не ловлю рибку для вас, не приношу на їж, а я вас вчу ловити рибку, щоб ви надалі на все життя змогли вирахувати свій ретроградний Меркурій і самі собі змогли зробити аналіз, про що у вас. Тобто це такі, знаєте, благословення на все життя. І ви потім будете незалежним, хоча б в цьому питанні, астрологом самим собі. І оцей мануал зараз передплата на нього, передбронювання на нього тисячу гривень. І ще одне передбронювання у мене дійсне, це півтори тисячі гривень на мій марафон. У мене був марафон «Краще я» і в мене був марафон «Карма». Зараз я їх об'єдную, роблю їх на місяць, і там така дуже крута, потужна інформація, такий симбіоз такого важливого, що я наразі знаю і чим мені хочеться з вами ділитися для здійснення ваших мрій, для кращої вашої версії себе, і з точки зору астрології, з точки зору кармології, з точки зору якихось інших езотеричних питань. Всі, хто був на моїх марафонах, всі дуже задоволені, я отримала багато відгуків, багато інсайтів і у дівчат. І спойлер, ще одну церемонію для дівчат я зроблю в березні місяці тим, хто буде на цьому марафоні. Тобто, я думаю, що я зроблю. Подивимося, хто там притягнеться за півтори тисячі. Будь ласка, у вас є можливість зайти на от такий огромезний пул інформації, роботи зі мною, підтримки мене як кармолога, як астролога в цей березень. І це буде півтори тисячі гривень. З восьмого березня теж ставлю подорожчання.
Та ні, ні, не з, не з восьмого березня, з першого. З першого нуль третього я ставлю дорожче і мануал, і марафон, трошки не так сказала. І мануал піднімаю передбронювання на мануал і на марафон. Добре? Добре, все. Ми з вами півгодинки поспілкувалися. Передивитеся, кому що цікаво, швидесенько бронюємо і будемо з вами працювати. По марафону місця обмежені. Ну, це ж зрозуміло, я ж не візьму у вас там сто чоловік, щоб з вами потім відповідати на всі ваші питання, вести, і це ж моя енергоємкість. Тому хто буде, то буде, хто відчує, то відчує. Люблю, цілую. І ще раз завтра о десятій п'ятнадцять, а можливо о десятій тридцять зустрінемося, десь в цьому періоді, добре? Не о дев'ятій рано. десять, десять п'ятнадцять, десять тридцять. Добре, і вже завтра поговоримо про енергію завтрашнього дня і щось більше я вам накидаю, розкажу. Цікавенько. Люблю, цілую, переслухайте, е, осмисліть, відчуйте. Ну і все. Хай вам присниться потім правильна відповідь. <laughs> У сні поспілкуємося. Можна приходити, да, як я вже сказала, у сні на консультацію, там буде фрі. Люблю, цілую, пока-пока.